Вітання, команда Fresh Auto, як завжди, друзі, з вами на зв'язочку. Е, маємо для вас ще одну круту новинку. Це в нас Passat B вісім в комплектації, ну дуже-дуже крутій комплектації R-Line. Зараз я вам швиденько розкажу про цю комплектацію, як завжди, ну, бо реально тут є про що поговорити. От, чисто дві тисячі вісімнадцятого року випуску з дволітровим дизельним двигуном, потужністю, друзі, увага, двісті сорок кінських сил. Тобто це справжній ерлайновський Тігуан. Кажу, Тігуан, е, Passat, вибачаюся. Тобто реально крутий Passat, на двісті сорок кінських сил у нас іде, е, даний, е, автомобіль на адаптивній підвісці ді сі сі, на повному приводі та автоматичній коробці передач ді кю п'ятсот, семиступка, найкраща, найкрутіша, найвитриваліша коробка передач. І цей автомобіль у нас приганявся з Європи, а саме, по-моєму, з Німеччини. Має ця автівка пробігу двісті тридцять тисяч оригінального пробігу. Він є підтверджений у нас по офіційному дилеру. От цей пробіг, що вона заїжджала, обслуговувалася, так, так що без проблем можемо для вас цей пробіг надати. От, ну і, звичайно, як завжди, швиденько біжимо по, е, комплектації, замір лакофарбового покриття і по самому стану по даному автомобілю. Отже, по автівці, що входить сюди в R-Line комплектацію? Ну, не знаю, що вам казати, бо тут є все. Хто розбирається в прямому і переносному с-, е, як то кажуть, смислі цього слова, що є все. Тобто і оптика фуледовська адаптивна, яка вирізає автомобіль з потоку, топова, крута оптика. Е, диски ерлайновські стоять де-, дев'ятнадцятого чи, а, вісімнадцятого розміру ерлайновські диски. Повний привід, е, безключовий комфортний вхід даного автомобіля, е, зовнішній та внутрішній R-Line пакет, бачите, R-Line кермо, ерлайнівські сидіння, які йдуть комбіновані шкіра з, е, карбоновими вставками, електро, е, пам'ять іде в даної автівки. Так, далі сідаємо, зараз запустимо. Ох, як же круто сидіти в таких сидіннях. Реально бомбо-, бомбові. Сидіння у нас запускається кнопочкою, ось так, цифрова панелечка приладів перед вами. Е, так, рідини доляти потрібно буде. Цифрова панелька приладів. Далі підігрів складання дзеркал у нас, проекція, е, підсвіточка, амбієнс уже по всьому контуру автомобіля, можете самі бачити. Ось так. Е, далі, що в нас ще є тут? Е, ерлайнівське кермо, адаптивний круїз-контроль є, Discovery Pro магнітолка максимальна, топова, вже краще немає, повністю вона вся сенсорна. От, е, в, м, далі Android Auto, Apple CarPlay, українська мова, навігація є. Е, далі, що ще є? Е, трьохзонний клімат-контроль, очищення повітря, Webasto, оригінальне мокре Webasto є в даному автомобілі. Е, потім, е, ді сі сі підвісочка, ось тут, бачите, вибираємо різний режим руху їзди, і це дуже крута підвіска, хто знає, їздить, ну, комфортно, і бездротова зарядка телефона, І самопарковка у нас є, бачите, ось проекція виїхала. Потім е- камери триста шістдесят градусів автомобіля є, чорна стеля, панорама, ну, сіточка ззаді у вікнах стоїть, що собі від сонця захищає. Ну, повністю, повністю весь комплект, який би мав би бути, я не знаю, що ще може бути в Passat. От, е, так що, ну, тут, як на мене, є повністю все. По асистентах допомоги водію також все по топі, все найкраще. Зараз вам показую, заходимо. Налаштування, дивимося, допоміжні системи водію, адаптивний круїз-контроль, front assist, розпізнавання пішоходів, lane assist, side assist, мертві зони. Ось у нас тут є, бачите, мертві зони, дорожні знаки читає, розпізнавання причепів, розпізнавання томи, превентивна система безпеки. Тобто максимально, максимально всі асистенти допомоги водію також є присутні в цього автомобіля. Тобто, ну, краще вже бути прям не може бути. Тільки що дивимося, чи подвійний склопакет. Да, і, звісно, подвійний склопакет також тут є в цієї, в цього автомобіля. От, так, далі побігли. Це я попереду вроді розказав, що є в нас. Далі по автомобілю, що ще маємо? Позаду дивимося. Позаду так само підсвіточка Ambience, шторки дуже круто. А, акустика також, Dynaudio акустика є. Третє керування третім кліматом, підсвітки. Так, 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 це є, це є, це показав. І зразу вам показую акустику. Бачите, акустика Dynaudio, там вона в налаштуваннях Discovery Pro можна собі пограти з цією акустикою. Потім задня оптика також максимально топова. Є звичайна, це топова максимальна задня оптика, електрокришка багажника. От. Е- електрокришка багажника, електрофаркоп є по автомобілю, шторка, ну максимальна комплектація, я не знаю, чого тут тільки нема, все повністю є. Так що, друзі, реально, хто шукає собі таку автівку, це дуже крутий автомобіль, того що, мабуть, ми займаємося з автомобілями ну, дуже багато часу, у нас було багато автомобілів до продажу, але ось такі варіанти — це одиниці, які попадаються в такій комплектації. Тобто, того, що може бути практично все, а чогось немає. А тут є реально все в цьому автомобілі. Так що ось така ситуація. Зараз ще зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви собі мали розуміння, що з цим автомобілем. І, звичайно, подивимося по слідах по експлуатації. Отже, по лакофарбовому покриттю, що в нас є в даного автомобіля. Значить, ліва сторона у нас сто сорок чотири, дверка у нас сто двадцять сім, ще одна у нас дверка сто двадцять сім, заднє ліве крило сто тридцять чотири, стоп, щось не то, сто тридцять шість, бачите, поверху крило у нас сто двадцять чотири, задня кришка багажника сто шістнадцять, ще раз кришка багажника сто сорок п'ять, але щоб ви там не думали, що там щось не так, можу ще раз до цього крила підійти, сто сорок п'ять, сто сорок шість, так що тут все крило в нормі. І тепер по правій стороні, заднє праве крило у нас сто тридцять сім, Бачите, да, поверху праве крило у нас, е, що в нас є? сто двадцять вісім, е, права дверка сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять і оця, по-моєму, фарбована дверка сто п'ятдесят три, сто вісімдесят чотири, косметично фарбована ось ця лише дверка і, по-моєму, а ні, це крило вже все добре. Тобто маємо лише один, один косметичний кі-, підкрас по передній правій дверці. Тут все добре, бачите, сто тридцять чотири, сто тридцять чотири, ну і дах у нас по автомобілю сто двадцять три, сто двадцять три. Так що е, питань до автомобіля взагалі немає, косметичний підкрас є лише один по передній правій дверці, а так з автомобілем абсолютно все є добре. Так що, друзі, хто шукає собі реально крутий Volkswagen Passat B вісім, хоче відрізнятися від всіх, будь ласка, він перед вами, двісті сорок коней, вісімнадцятий рік, от, на максимальній комплектації, і буде реально за хорошою ціною даний автомобіль у нас на віддачу. Так що, е, друзі, е, швиденько ще біжимо по кругу, бо якась, бачу, сьогодні так, така погода, так гаряче було, що капець просто, а зараз вже на вечір якісь хмари і, мабуть, зараз буде якийсь дощ, то швиденько знімаю вам ще по кругу даний автомобіль, щоб ви бачили, що з ним є все добре, ніяких там моментів пошкоджень немає, тобто і не вм'ятин, не потертися, не подряпин немає, все реально в гарному стані. От, навіть задній бампер тільки одну таку подряпинку має, тут все гарненько по задньому бамперу. Тобто на такий пробіг на двісті тридцять тисяч це реально гарний стан. Я вам пройшовся, показав по кругу, щоб ви мали собі розуміння, швиденько ще по салончику вам ось так покажу. Е, ручки, да, ручки хвороба їхня, ручки вже тріщать у цей пластик, це, я не знаю, в кожному другому Passat така ситуація. І ось так виглядає салончик даного автомобіля. Так що, друзі, я ж кажу, реально, хто шукає собі автівку, хоче собі реально ексклюзивний Volkswagen Passat B вісім, залітаємо до нас на тест-драйв, подивитись, покатайтесь собі, бо я ж кажу ще раз, фото то фото, відео то відео, воно це все вживу не передає. А коли ви дійсно підійдете до автомобіля, сядете за кермо, а ще тим більше зробите тест-драйв, от, безкоштовний, без проблем, е- от, прокатайтесь, подивитесь, відчуєте ці емоції, які проносить саме ось такий автомобіль на такому двигуні двісті сорок сильному, ви зрозумієте, що це більш детально за автівка. От, і собі вже будете приймати рішення, чи вона вам підходить, чи вона вам не підходить. Но зазвичай реально такі автомобілі дуже-дуже користуються попитом. Так що, друзі, ось такий варіантик у нас для вас. Будь ласка, заїжджаємо до нас на майданчик, тест-драйв, не забуваємо, що у нас є опція доставки, без проблем можемо доставити цей автомобіль в ваше місто. Ось якраз завозимо одну з автівок, по-моєму, в Одесу будемо вести на доставку Renault Kangoo електричне. Так що не забуваємо про послугу доставку. І що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку, на зв'язочку. Бережіть себе. Пока-пока.